У Черкасах вчать малювати піском. За допомогою незвичайної арт-терапії люди виражають свої емоції та знімають стрес. Нещодавно донеччанка Альона Сержантова стала випускницею студії пісочної анімації «Дюна». Тепер вона навчає дітей приборкувати пісок. Головне – мати не вміння, а бажання творити, впевнена викладач. Серед її вихованців талановиті учні, як от Михайло Онопрієнко. Дев'ятикласник створив незвичайну листівку до Дня матері, яка вже підкорила інтернет.
Так, насправді є у Черкасах студія пісочної анімації «Дюна». Я у ній навчалася малювати піском. Це було у восени того року. А зараз я вже викладаю, і в мене є декілька груп діточок, котрим я викладаю малювання піском та пісочну анімацію.
Що потрібно вміти для того, щоб намалювати картину? Це має бути хист якийсь до арти, до малювання, чи просто кожен будь-хто може створити піском картину?
Я вважаю, що кожен може це зробити, аби було бажання. Насправді, раніше я не займалася малюванням, і я не дуже люблю це, мені здається, в мене це не дуже гарно виходить.
Як багато вже в тебе є учнів, які досягли якихось результатів?
З Михайлом ми познайомились, коли він привів на заняття своїх молодших брата та сестру. Та він не мав на меті займатися цим видом мистецтва. Було вільне місце, я запропонувала йому спробувати. Він спочатку відмовився, але коли пройшло буквально 10 хвилин заняття, він сказав, що можна я спробую. Я помітила, що він дуже талановитий, та мені хотілося якось реалізувати його талант.
Ну, я прийшов, я привів брата та сестру на заняття пісочної анімації і дивлюсь, і мені щось так захотілося теж попробувати. Я почав там малювати, Альона побачила, що я дуже добре, в мене виходить, і каже, є такий конкурс. Вона просто сказала, не думала, що я там погоджусь чи щось таке. Ну, я сказав, добре, і ми почали працювати просто. Вже вірш був готовий 2 роки тому, я приймав участь в конкурсі. Ну і все.
Окрім пісочної анімації, там, написання віршів, ще чимось ти займаєшся мистецьким?
Ну, я знімаю відео на YouTube, там учусь грати на гітарі, мене папа учить. І малюю олівцями таким.